Вогню складається враження, що Європа і Сполучені Штати бачать по-різному. Так, спеціальний посланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф виступив проти плану прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера щодо створення миротворчої місії для контролю за перемир'ям в Україні. Віткофф назвав ідею Стармера позерством і розкритикував європейських лідерів за спрощене бачення ситуації. За його словами, план не враховує реалій конфлікту. Натомість він висловив симпатію до Путіна, назвавши його розумним і люб'язним, та зазначив, що той молився за Трампа після замаху під час виборчої кампанії. Нагадаю, що план Стармера передбачав створення коаліції охочих із понад 30 країн, включно із Британією та Францією, які готові відправити понад 10 тисяч миротворців для нагляду за припиненням вогню в Україні.
Ну а прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера попередили, що Путін може використати Європейську конвенцію з прав людини, щоб судитися з британськими солдатами, які поїдуть в Україну як миротворці. Про це пише The Telegraph, посилаючись на свої джерела. Тіньовий міністр оборони закликав тимчасово вивести Британію з конвенції, щоб захистити війська від безпідставних позовів. Він нагадав, що ветерани з Іраку та Афганістану вже стикалися з такими проблемами.
Військових із країн Європи та НАТО не буде біля лінії розмежування, за якою фронт може бути заморожений. Туди можуть відправити іншу місію тих військових, які не дратують Путіна. Про новий план із відправлення блакитних касок в Україну пише видання «Ла Републіка». В Україні може з'явитися миротворчий контингент під егідою ООН. І це будуть лише військові з Індії, Бразилії, Індонезії та Саудівської Аравії. Їхнє завдання – контроль за кордоном України та Росії. Паралельно буде другий контингент – добровольці з Європи. Це Велика Британія, Франція, Німеччина, Канада та Італія. Вони патрулюватимуть кордон ЄС із Україною у Польщі, Словаччині, Болгарії і, можливо, в Угорщині. Це додатковий стримувальний фактор для Москви, але без введення в зону бойових дій, уточнює видання. Автори матеріалу також пишуть, що США не хочуть відкрито допомагати і відправляти свої сили, але Трамп готовий забезпечити технікою, супутниками та радарами, а українська армія при цьому залишиться між двома зонами і має бути посилена зброєю, вишколом і ресурсами. Цей план може стати реальністю, якщо РФ і Україна підпишуть мирну угоду.
Ну, то цікаво, чи вірите ви взагалі в присутність миротворчих військ в Україні? Я не знаю, насправді зараз велике запитання залишається, чи справді це може бути. Хоча розмови ведуться, дискусії точаться, то одне заявляють, то інше говорять. Але от напишіть нам на 068 044 044 1. Чи вірите ви, що це от реально може статися? Ти віриш?
Я не надто вірю, мені Імпонує та теза одного із наших експертів, який сказав, що ідея про миротворців, вона відразу була мертвонароджена. Зараз до цього повернемося. З'явилася оперативна інформація. Наші колеги із інформаційної агенції Reuters пишуть наступне, що розпочалися в ці хвилини переговори між делегаціями Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації у Ер-Ріяді, це Саудівська Аравія. Зустріч буде закритою. Що обговорюватимуть? Йдеться про угоду щодо припинення вогню у Чорному морі та повернення українських дітей, викрадених РФ. Ось будемо стежити за цими перемовинами. Сподіваємося, що по їхньому завершенню з'явиться більше інформації, яку вже і аналізуватимемо в ефірі. Але я так думаю, що робитимуть це вже наші колеги, тому що зустріч точно триватиме не одну годину.
Так, друзі, тому будемо до цього неодноразово повертатися. Звісно, ще будемо чимало тем сьогодні обговорювати. Зокрема, те, що ви нам активно пишете на наші месенджери. Я нагадую, що ви можете туди надсилати свої повідомлення 068 044 044 1. Так само не забувайте підписуватися на наш канал у Вайбері. Якщо ще ви не маєте можливості дивитися нас по своєму телевізору, то ви можете це зробити за допомогою YouTube. Там, відповідно, йде пряма трансляція на наших офіційних каналах КИЇВ24. Не забувайте там підписуватись, коментувати і бачити всі найяскравіші уривки із наших ефірів. От пише Сергій з приводу того, що ми запитали про миротворців, не буде ніякої миротворчої місії в Україні. Світлана також нам написала, на жаль, ні, не вірю про миротворців, слава ЗСУ. Ну от ми будемо експерта розпитувати, чи справді це може бути, чи про це просто ведуться розмови. Балачки, як кажуть, і не більше. І на цьому все, як то кажуть, завершиться. Ось будемо зараз розбиратися. До нашого ефіру долучається Віталій Бала, політтехнолог, директор агентства моделювання ситуації. Пане Віталію, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава. Пане Віталію, а ви вірите про те, що миротворчі війська можуть бути присутні в Україні? Чи буде ця історія мати логічне продовження, особливо зважаючи на заяви пана Віткоффа і реальну позицію Сполучених Штатів Америки щодо цього питання?
Ну тут насправді питання достатньо непросте в контексті того, що це може бути лакмусовим таким папером, бумагою щодо можливості Європи вирішувати питання у Європі, на європейському континенті без Сполучених Штатів Америки. Про це насправді зараз дуже багато говорять, намагаються приймати відповідні рішення і питання розміщення. Ну, я не думаю, що їх будуть називати миротворчі там сили, бо там різні є варіанти, там і говорять про те, щоб це було під егідою Організації Об'єднаних Націй, там є інші різні варіанти. Навіть те, що прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявляв про підтримку з повітря винищувачами британських військ, якщо будуть там розміщені війська, багато країн вже долучається, є така так звана коаліція бажаючих чи охочих.
І вже вона десь там говорять про 20 і більше країн, які ніби долучилися до цієї коаліції. Постійно відбуваються зустрічі і не тільки політиків, керівників урядів, але і військових, які вже не говорять про концепцію, розробляють оперативні плани. Така інформація також є в публічному просторі. Тому, з моєї точки зору, це може виглядати перше, або як спосіб тиску на Сполучені Штати, щоб вони все-таки долучалися, і як це було раніше заплановано, і це питання вирішувалося стосовно гарантій безпеки України в той чи інший спосіб. Або дійсно, якщо Сполучені Штати Америки, це вже другий варіант, все-таки будуть займати ту позицію, яку вони зараз займають, а саме фактично, ну, ставши на сторону країни-агресора, тоді Європі прийдеться приймати це непросте рішення. Це в першу чергу якраз залежить від Європи, навіть не так від країн-членів НАТО, як від Європейського Союзу, бо там також багато розмов про створення відповідних європейських сил. Тобто це все настільки взаємопов'язано і комплексно, що розміщення військових європейських країн на території України у випадку там укладення якоїсь угоди там про припинення вогню чи бойових дій, воно якраз і продемонструє цю спроможність Європи.
А пане Віталію, а що має статися, щоб Сполучені Штати Америки справді пішли на такий крок і підтримали європейські країни відверто в цьому питанні, не лише там заявами і словами, а щоб дійсно вдались до дій і погодили таке рішення?
Ну, це, на мою думку, це має бути жорстка позиція. Тобто я так собі вважаю і спостерігаючи за певними діями адміністрації Трампа і заявами, що вони все-таки сподіваються, ну, що Європа, вона підніме руки вверх і скаже: добре, давайте, як ви скажете, так і будемо робити. І навіть розповсюджують відповідну інформацію, появляються відповідні матеріали в інформаційному просторі в західних ЗМІ щодо того, що Європа все-таки не зможе, Європа слаба і так далі, і тому подібне.
Угу.
Я поки що не можу про це так сказати, бо буквально в п'ятницю минулу, скільки там, 2-3 дня тому назад, Бундесрат в Німеччині фактично вже відкрив рішення до змін в Конституції Німеччини щодо тих обмежень брати гроші в кредит для витрачання їх на оборону. Мова йде там про сотні мільярдів євро, про 500 мільярдів спеціального фонду євро на 12 років.
Угу.
Це інфраструктура, економіку. Тобто Німеччина буде займатися переозброєнням, модернізацією. Це буде робити майбутній канцлер Фрідріх Мерц. Так, ми бачимо певний союз Німеччина, Франція, Великобританія, і це насправді серйозно. Тому, якщо вони будуть займати жорстку позицію і не продемонструють Трампу, що вони не збираються там йти десь на поступки, і там йти на ті умови, які Сполучені Штати їм висувають. Це, до речі, стосується і тарифної війни. Вони зробили зараз там певну паузу стосовно бурбона, віскі і інших автомашин, тобто так чи інакше ведуться перемовини. Така цікава була подія на початку минулого тижня, коли новий прем'єр-міністр Канади Марко Карні, він перші візити зробив Францію і Велику Британію, таким чином давши сигнал, що Франція вже також диверсифікує так, от свої ці альянси і перемовини. Тому насправді ситуація, вона відбуває, я маю на увазі, вона не стоїть на місці, вона не зациклена, вона там відбувається всередині дуже багато процесів, не всі вони нам публічно, скажімо так, зрозумілі, і не все говориться, але ще раз підкреслю свою думку, питання розміщення військ європейських країн на території України, це виключно буде залежати від спроможності Європи таки вже показати реально, що вони будуть займатися своєю обороною, своєю безпекою на європейському континенті, і Україна, безумовно, є одною з ключових складових у цієї європейської безпеки, і, на мою думку, їм це вигідно, бо їм набагато дешевше і простіше, якщо можна так висловитися, простіше зупинити Росію, допомагаючи Україні, ніж потім десь воювати на території інших європейських країн.
Пане Віталію, щодо присутності миротворчої місії для контролю над режимом припинення вогню в Україні, це можна вважати на сьогоднішній день надійною гарантією безпеки? Тобто Україна на це, якщо ухвалять подібне рішення, може покладатися виключно на це? Чи потрібні ще якісь методи?
Ні. Ні, безумовно, ні. Це буде просто один із елементів. Знову ж, це буде залежати від функціоналу, тобто скільки буде кількість, яка там, чи вони готові будуть, якщо буде порушення, вступити в бій. Тобто там багато насправді моментів, на рахунок цього дуже багато ведеться розмов в Європі.
Угу.
Це перше. Але от канцлер Німеччини поки що чинний Олаф Шольц, він абсолютно правильно сказав буквально 2 тижні назад, що коли там знову Путін черговий, після цієї розмови з Трампом в телефоні говорив про те, що має бути демілітаризація України, що армія має перестати там мобілізацією займатися, щоб не було підтримки військової.
Угу.
Він сказав, що демілітаризації не буде в Україні, бо саме українська армія є одним з головних елементів, навіть це як одна з головних гарантій безпеки України, саме українська армія. Тому я думаю, що ці сили – це буде тільки додаткові елементи цієї головної гарантії, це Збройних сил України, які, як казав канцлер Німеччини і інші керівники, говорив вже і про Британію, і про Францію, вони будуть все робити для того, щоб посилювати українську армію.
Угу. Так, 100%. А з приводу миротворчих місій, тут дійсно хочеться зрозуміти конкретні умови, конкретні сценарії, як це можливо. Поки що ми бачимо, що тільки розмови ведуться, але до чого врешті-решт прийдуть, будемо стежити за цим. Наразі дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, політехнолог, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала був з нами на зв'язку.
І ми продовжуємо розповідати оперативно про те, що в Києві відбувається. Так, на садибі Зеленських розпочалися роботи із консервації. Про це повідомили у Департаменті охорони культурної спадщини КМДА. Власник має захистити залишки будівлі від впливу погоди. Перед цим Шевченківський суд Києва частково зняв заборону на проведення таких робіт, пояснили в департаменті. Зокрема, дозволено прибрати тротуар від будівельного сміття, скласти у межах фундаменту залишки будівлі, облаштувати тимчасове накриття і облаштувати підпори для залишків будівлі. Усі дії власника контролює поліція. Додам, що роботи з консервації розпочалися минулої п'ятниці, 21 березня.
Однак робота важкої техніки на садибі Зеленських занепокоїла столичних активістів. Вони стверджують, що будівельники вивезли частину жовтої цегли із будівлі. Тому викликали на місце поліцію. Слідчо-оперативна група перевірила інформацію. Правоохоронці встановили особу робітників та підтвердили, що вони виконують консервацію будівлі на підставі ухвали суду. Жодних порушень не допущено, додали у столичній поліції. Я нагадаю вам, що садиба Зеленських була незаконно зруйнована у липні минулого року. Власник будівлі без жодного дозволу та за допомогою важкої техніки почав зносити садибу. Через це правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Водночас місто підписало меморандум із власником. Останній зобов'язався власним коштом відновити будівлю до автентичного вигляду. До відновлення мають бути залучені експерти та громада. Додам, що садиба Зеленських збудована наприкінці 19 століття. Це одна із найстаріших будівель Києва та остання дерев'яна будівля на вулиці Кониського. Вона має статус пам'ятки архітектури місцевого значення, що важливо пам'ятати.
Я вас прошу, друзі, тільки потім не кажіть про те, що ми вас не попереджали, оскільки наступний контент, він такий, досить такий чутливий і, як то кажуть, не для слабкодухих. Ми зазначали про те, що сьогодні, 24 березня, відзначається День майстра манікюру або майстра нігтьового сервісу, зараз так по-сучасному казати, і думали, яким же манікюром чи то педикюром вас подивувати. Може, де прикрашений каміннями, чи дуже довгі стилети, чи наліплені якісь квіточки, але все було не то. Допоки ми не побачили, який педикюр, Андрій, увага, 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 у музиканта і продюсера, це чоловік, у Бенні Бланко, це наречений Селени Гомес.
А ну.
От він просто, як то кажуть, поведений на дивацькому педикюрі. Але от повір, ти зараз здивуєшся навіть, що ми вкладаємо у слово «дивацький».
Ого.
Ну, от бачиш, це педикюр, де суші такі зроблені, так.
Це що, суші там?
Але найбільше він подивував людей ось цим педикюром у вигляді перського килима. Ти бачиш, що наприкінці там навіть є така специфічна бахрома, яку можна побачити на килимі. Та й це ще не все. Оце взагалі наступне, я не знаю, як реагувати. Це очі.
Ого. <laughs>
Ну, да, о, зрозуміло, що це очі, я тут міс очевидність, але огірки, огірки.
Ні, ну я тобі скажу, що це дуже реалістично виглядає.
Це ще не все, зараз ми ще тобі покажемо.
Так, що ще?
Це, ну, таке вже, знаєш, веселенькі квіточки, це більш-менш.
Ну, це вже так, це вже веселенько.
Але для чоловіка і лайм.
Лайм. Господи.
Це наречений Селена Гомес, я нагадаю, Бенні Бланко. І це ще не все. Це ми, знаєш, з нашою випусковою редакторкою так пообирали цікавеньке і таке, що не дуже може вразити, але там в інстаграмі цих фотографій хоч греблю гати.
Чесно, я вперше бачу такий манікюр.
Педикюр.
Педикюр, вибачте, да, педикюр, тому що це на ногах. Мені цікаво, ви, до речі, хтось зі вас робив подібний такий, ну, от незвичний якийсь манікюр? Може, ти робила, не знаю, такий, знаєш, щоб були не просто там однотонний, а візерунки різноманітні, ну, от щось типу на кшталт цього. Тому що я справді не зустрічав в своєму <laughs> житті такого. Ти мені показала, це вперше бачу.
Мене цікавить інше тут питання, як багато часу знадобилося, аби створити подібний педикюр.
Таке зробити.
Ти ж розумієш, це не просто вони ці нігті нафарбовані лаком.
Ого.
У мене таке враження, що там тоненькою голочкою чи іще чимось просто виліплювали його. Дякую нашій колезі Олександрі, випусковому редактору. Вона каже, від 2 до 3 годин займає такий педикюр. Немає людині, куди діти гроші і куди діти свій час.
Я не знаю, друзі, напишіть, от як вам такий педикюр? От і як ви б відреагували на подібні орнаменти, так? І чи до вподоби вам такий дизайн?